Всім привіт!
І там
Це нам подарувала бабуся з дідусем, так? На Новий рік. Будемо розпаковувати ось таку лялечку.
ще буде така
Да, і там ще ось такий.
ексклюзив міні-міксі.
Угу. Розпаковуємо.
Так. А, ні, ну так ставиться. Це як тут знімаю? А, о, отак знімаю.
Вийнялося.
Ого, так легко.
Ага.
Ось.
Будемо зараз зіллячко робити, так?
Угу. Як тут? А, тут резиночка.
Резиночка, да?
О, якраз ще.
Там ще одна внизу.
А, точно. Я не помітила. Знялося.
На, помічниця прийшла.
Умничка. Так, отут у нас
Да, тут вони по номерочкам, да, йдуть, тобто по черзі будемо виливати, висипати.
Ага, тобто ось це 4, оце 1.
Так, тут немає циферки 2, але ми побачили вже в інструкцію, що 2 – це водичка. Сонечко, покаж мені інструкцію.
Ось така інструкція.
Так, ось інструкція. Зараз ми будемо це зіллячко робити.
Щоб кукла з'явилася.
Так, зараз ось ця колбочка, нічого немає, ніякої лялечки.
А, так тут. Дивись.
Ми зараз сюди налємо водичку. Ось спочатку там залємо все і налємо водичку.
А перше це, напевно,
Ну, по номерочку, да, те, що ти тримаєш.
да.
Це ми будемо да, ножиці.
Треба обрізати.
Так, знімаємо нашу тут інформацію.
Все. Так, от отут треба налити водички.
Так, ось там така дірочка, да?
А, так,
Ага, ого, ну нормально так. Будемо зараз все заливати.
а це ж. Треба першу ось таку. Треба дуже-дуже обережно.
Угу. Так, давай до тебе поверну і обережно, Ласюня, обережно заливаємо.
Зараз. Угу.
Все, відкрилося воно?
Зараз.
Ні, доню, ой, все, воно відкрито. Тепер треба обережно ось так заливати. Бери обережно, обережно. Обережненько. О, полилося.
Ось така жижа.
Тримаємо. Там лється у нас. Прижимай там зверху, щоб воно все вилилося, а я тут знизу потримаю. Угу. Все, ми вилили?
Думаю, що
Угу.
так, усе ми вилили.
Все пустенько у нас. Ану, поверни, покажи мені, що там. Ага, таке синеньке щось. Поверни до мене, будь ласочка. Угу, гаразд. Так, ось там ми налили нашу рідину. Тепер треба, що там по інструкції?
А друге, це треба водичка.
Водичка.
Ой.
Водичку беремо, зараз візьмемо.
Да.
Так.
Так.
Угу. Все наливаємо. Нічого. Да-да.
Ой, у нас.
Нічого. Наливаємо. Ти там контролюєш то?
Так, контролюю.
Не вистачило, ще треба?
Напевно, так ще.
Зараз додамо.
Так.
Доливаємо ще водички нашої. Так, і контролюй там то червоненьке. Все, Лисюнь?
Все.
Все, клас. Налили, розлили. <laughs>
Ну, трошечки так.
Да, трошечки. О, ану поверни до мене, що там міняється.
Ого!
О, дивіться, яка краса.
О, дивіться, там міняється.
Такий градієнт цікавий.
Ага. Так.
Ага, третій це мішочок. Покажи мені цей мішочок.
Ось. Ось він.
Ага, будемо його додавати.
А тут.
Угу. Розкриваємо третій пакетик обережненько. Дивись, щоб не розлетілося. Там якісь...
Може.
Давай, може, я допоможу тут. О! О, що там?
О, а, це такі малесенькі.
Да, обережненько. Дивись, щоб не загубилося.
Так, ось вони.
О, вони дійсно такі дуже-дуже маленькі.
Як крихітка.
Крихіточки. Ану, покажи мені на ручці, як вони виглядають.
Ось вони так однаково виглядають.
Ага, три штучки, да, такі крапельки, дивіться, такі малесенькі.
Так, це крапельки.
Гарні.
А тепер треба їх вилити.
Так, ну давай. Ну просто туди закинути обережненько, туди, щоб у водичку.
Давай я сразу усі три візьму.
Ну, попробуй три, або може по одній, дивись сама.
Так.
Туди прямо, щоб водичку попали вони.
О!
Попали?
Так. О.
Так, ага. Гаразд. Що робимо далі?
Далі нам треба четвертий взяти.
Четверте розрізаємо і обережно теж заливаємо. Доню, давай ось так, да. Обережно. Угу, так. Трошки поверну до тебе і наливаємо.
І треба увесь.
Обережно там підтримуй, да, отак. Вже почало.
Почало заливатися.
Заливаємо. Ох ти, магія!
А,
Так, обережно.
я виливаю усе, що там є.
Угу. Клас. Так, ми залили цю рідину, все тепер стало темно-темно-синє. І останній пакетик, п'ятий, якісь тут крильця, да?
Це п'яте. Крильця.
Давайте, я думаю, що там теж щось невеличке.
Напевно,
Леся обережненько відкривай, щоб вони не розсипалися в нас тут.
я обережно. Так, зараз так зроблю.
Давай я потримаю, щоб не розлилося.
О, крильця.
Що там, теж таке? А ну, покажи мені.
Ось такі крильця.
О, як гарно.
Вони дуже такі красиві.
Угу. А це одне крильце, так?
Так.
Клас. Тоді додаємо сюди обережненько.
Так, тут одне. Угу. Так, ось ці штучки.
Угу. Ну, додай водичку. Наш останній інгредієнт.
Так. Попало? Думаю, що попало.
Да? Ну, гаразд. Так, що далі в нас по інструкції?
Так, зараз. А далі
Нам потрібно зняти захисне таке кільце і покрутити.
ось вона. Треба його зняти.
Давай я потримаю, а ти спробуй зняти його.
А ось тут такі як штучки пішли.
Да, підняти треба, підняти з них, зняти. О, бач, і виймай.
Угу.
О, дуже легко. <laughs> Нічого важкого.
Ось.
Ану, покажи мені це.
Ось така штучка.
Ага, гарно. Наче якась ще прикраса. <laughs> Там, да.
Майже. Виходить, тепер нам треба покрутити.
Спочатку закрити, да, прокрутити до кінця.
Ну, закрити.
О, захлопнулася.
О.
І тепер треба
Пожмякати два рази.
2 чи 3 там.
Раз, два, три, чотири.
Давай ще. Давай ще. Давай дивитись, що там у нас, що виходить.
Що тут у нас? Тут блискітки вже летять.
Так, блискітки.
Там щось рожеве, щось я бачу.
Там вже що в нас з'являється вже в нас.
Там щось рожеве я бачу.
Угу. Лялечка трошки постояла, і вже вон ми бачимо.
Там вже міксіс маленьку.
Да, ми вже бачимо лялечку.
І трошечки Так. Треба ще.
Та ні, мабуть, вже все. Вже вона з'явилася, ось ми її бачимо, мабуть.
Напевно, так.
Трохи налилася водичка, але не страшно. О, бач, треба трохи почекати, зараз вона осяде. Всі ці блискітки, бо тут вже гарно видно. Воно ще так переливається. Блискіточки.
Такі гарненькі, як зорі. Ось так, як мигають вони.
Да, дуже гарно.
Вони мигають.
Все, в нас лялечка вже видно, вже осіли блискіточки ще трошки.
Да.
Далі по інструкції в нас що там, Лисюнь?
Далі треба просто ось так зняти її.
Зняти кришечку, да, прокрутити.
Угу.
Покажи мені трошечки.
Прокрути ось.
Ага. Ага, і в нас вже буде, дістанеться лялечка.
Прокрутити її. І не тільки лялечка з цим, ще й буде така розчоска, такі як аксесуари і резиночки.
Угу. Угу, щоб робити її зачіски, так?
Так.
Давай, крутимо. Получається?
Тут.
Туговато? Ну, зараз допоможу.
О, о.
О, бач, яка ти розумничка, все в тебе вийшло. А ну, давай, доставай її.
Ой-ой-ой. О, оце наша лява.
Ух ти!
Ого.
О, <laughs> вода полилася.
Оце наша лялочка.
Лялечка, яка гарна.
Гарнесенька лялочка.
Покажи мені трошки. О, ось так. Дякую. О, ось така магія в нас вийшла новорічна.
Ну і тут ще на голові, ну на лобі, і ще такий бриллиантик.
Да, брилянтик? О, точно, такий рожевий, да?
Да.
Дуже.
І далі ми відкручуємо.
Угу.
О, ручка.
О. Угу.
Далі ми отак беремо, і тоді у нас є лялечка.
О, яка гарна.
Ось така гарнесенька лялечка.
Треба її дістати, да?
О. А от ти спріс.
Інструкція?
Ні, це не інструкція, це інші лялечки.
Ага. Які бувають, так?
Угу.
Ось такі тут три їх.
Угу.
Ось така, ось така і ось така. Нічого тут не
Лунка теж тут у нас грає своїми новорічними іграшками. На, ти принесла свою іграшку.
<laughs>
На, грати будеш з нами. Ну, лягай. Лягай грати з нами.
Лягай гратися. А ось і така мімімішка. Міла.
О, який він гарнюсик. Теж в нього такий кристалик на лобі.
Ага. О, на ній не можна облізти.
Гарне.
Достаємо нашу лялечку. Ага. О.
Угу. Розчіска, да, є?
А ось і вона. Така гарненька. В неї волосся такі гарні.
Ось так проходить наша розпаковка. А ну, трошки ближче. О, яка вона гарна. Тільки подивіться, в неї такий наряд.
Луна, що ти робиш?
Волосся, вушка, очі. Красуня. Дуже гарна.
Я не можу достати аксесуари.
Вона схожа на якогось ельфіка, так?
Угу.
Луна, сонце.
Зато усім зрителям покаже, що воно.
Угу.
Ось така, як ти трогаєш цю ляльку, вона таке м'яке волосся.
Так, волосся дуже м'яке, тактильне.
І плаття.
Така ніжна, невеличка, але дуже-дуже така, наче казкова, так?
Так. От на картинці було показано, що в неї дуже-дуже длинне волосся.
А, довге волосся, ну да, ну довге, та, майже до п'ят. <laughs> Що там ще там в тебе залишилося?
Аксесуар ще один.
Угу. Ось така в нас новорічна красуня.
У нас тепер є.
Угу. Дуже гарна лялечка.
І ще тут у нас блискітки.
Дуже-дуже гарний буде подаруночок для дівчинки, тому що вона дійсно така неймовірна казкова. І волосся, як написано, світиться у темряві. Ми ще не перевіряли, але перевіримо обов'язково.
10 секунд.
Ага, треба посвітити 10 секунд і можна вже перевірити. А, і ось цей малючок, він теж, я так розумію, світиться.
Ну так, він теж ексклюзивний.
Угу. Угу. Такий малючок ще йде у наборі. Дуже гарний. Теж переливається.